Що таке тестові бали, що таке бали в 200-бальній шкалі, чому за одну помилочку у вас може бути мінус 6 балів, і взагалі чому стільки людей не набрали прохідний, і що це таке, хоча, здається, 100 балів вже ж мають давати просто так. Отже, розбираємо. Взагалі, коли ви пишете НМТ, у вас є певні бали, які ви набираєте. Я буду розповідати з НМТ з математики, тому що я репетитор з математики. Дивіться, взагалі на НМТ у вас є там різні завдання, і за кожен вид завдання ви отримуєте бал. За тестові питання ви отримуєте по одному балу, за відповідність ви отримуєте 3 бали, так, тобто бо там 3 пунктики, і за коротку відповідь ви отримуєте по 2 бали. Всього у вас буде 22 завдання. Відповідно до ось того, що я розповіла, ви максимум можете отримати 32 бали. Так звідки ж береться ось цих 200 балів, да, як вона взагалі переводиться? Кожного року, взагалі останні роки вона однакова, є таблиця переведення, тобто ваш тестовий бал переводять в 200-бальну систему. Як це працює, я буду трішечки підглядати. 5 балів зазвичай це 100, тобто, щоб отримати 100 балів, так, тобто це називається прохідний бал, вам треба хоча б відповісти правильно на 5 питань. А далі, відповідно, 6 – це 108 балів, 7 – це 115 і так далі. І якщо подивитися, да, тобто 32 бали – це у вас буде 200, але 31 бал – це буде 194. Саме цим і лякають викладачі, репетитори, учнів. От, ой, зробили одну помилочку і буде мінус 6 балів. Ось така ідея.